17 лютого 1863 рік. В Польщі йде повномасштабне антиімперське повстання проти поневолювачів з Російської імперії. Ворожі імперці закріпилися в місті Мехов та за традицією героїчно закопалися в чужій богом даній землі. Полякам було конче необхідно пробитися крізь росіянців, щоб налагодити в країну пересилку зброї, продовольства, медикаментів та інших вантажів. До міста підійшов загін зуавів смерті під головуванням Франсуа Рошбрюна. Він вихопив меча та скомандував штикову атаку на загарбників. Зуави витримали декілька залпів, тримаючих оборону росіян, але вистояли та перевели справу в дику різанину, в якій імперці вбивали шаблями, штиками, ножами боуї і навіть зламаними надгробками. Як то кажуть, будь-яка зброя священа, якщо вбиває окупанта. Кількість вбитих росіян порахувати важко, але вона була вельми і вельми пристойною. На жаль, цього було недостатньо. Тому, не дивлячись на те, що Рошбрюн зміг взяти під контроль всі позиції, що бажав, він мав відступити до Кракову. Інші атакувальні підрозділи були відкинуті лютим вогнем артилерії росіян. Щоб ви зрозуміли за наміри благодетелей імперців, доповідаю. За історичними даними було виявлені факти вбивства полонених росіянами. Дехто з поранених був похований живцем. В якості репресивних заходів місто було підпалене, місцевим мешканцям заборонили його тушити. Інша сутичка за участі зуавів смерті в польському повстанні відбулася в битві під Хробержем. Вони прикривали наступ поляків. Билися зуави за пекло. Вони спалили міст та дали люту відсіч загонам, що намагалися обійти поляків. Зуави довели свою міць ще в битві під Гроховом. Битва під Гроховом – найкривавіша битва польського повстання 1831 року. Відбулася 25 лютого 1831 року біля села Грохув у складі сучасної Варшави. Польські сили під командуванням Йозефа Хлопіцького заступили російській армії під командуванням фельдмаршала Дибича шлях до Варшави та змусили їх відійти до кордону Польського королівства. Хоча починалося все не так вдало. Здоровезна колона польських військ потрапила в засідку в лісі. 3500 російських окупантів за підтримки артилерії вгатили по полякам. Справи були надто кепськими. Польських борців за свободу розстрілювали з рушниць та гармат. Військо повстанців-визволителів було дезорієнтованим. Солдати кинулися навтіки, аби спасти своє життя. Хаотично відступаючи поляки стикнулися лоб в лоба з Франсуа Рошбрюном. Він був у чорній формі зуавів смерті. В одній руці він тримав шаблюку, в іншій – револьвер Кольта 1853 року. Бачачи такий безлад, француз Рошбрюн в запалі несамовито заволав єдину фразу, яку знав на польській. А саме «Котра година, курва мать!» Можливо, зміст фрази не пасував ситуації, але всі прекрасно все зрозуміли. Сьогодні поговоримо про загін зуавів смерті. Скажемо декілька добрих слів про Франсуа Рошбрюна. Не забудемо згадати про їх участь у польському повстанні. Але, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою.
Слово «зуави» або ж «зуазуа» походить від назви арабських племен Алжира, племінного угрупування кабілів. А «зауа» – це похідне від «зауав», що на алжирській означає стрільця. Таку назву і отримали частини військової легкої піхоти французьких колоніальних військ. Французькі зуави були засновані 1 жовтня 1830 року в Алжирі маршалом Клозелем. Спочатку було сформовано два батальйони, частково з іноземців, частково з туземців. Згодом французам також було дозволено вступати до лав цього славетного угруповування. Коли створюєш щось нове, треба не забувати про бренд та впізнаваність. І не впізнати зуава було важко. Короткі куртки, шаровари та куртуазні східні головні убори фески стали візитівкою зуавів. Спочатку до лав зуавів набирали виключно з племені Зуауа. Це таке берберське плем'я, що мешкало в області Кабілія на півночі Алжиру. Вони були на службі в алжирського бея, це типу князь. Першою міжнародною кампанією зуавів була Кримська війна 1853-1856 років. І французькі війська показали себе у всій красі. Вони вправно і завзято винищували росіян. Тому і не дивно, що деякі інші країни, наприклад США, створили загони, які запозичили форму та строєву підготовку зуавів. Всі бажали хвацько бити росіян, винити їх в цьому – то гріх. Але зуави під час війни в США – обширна тема. Сьогодні ми її торкатися не будемо. На момент 1907 року зуави складали 4 полки французької піхтури в Алжирі. Франсуа народився у Франції. Доволі логічно. Це сталося в 1830 році. Сім'я бідувала, тому в 14 років молодший Рошбрюн вже розпочав свою трудову діяльність в типографії. Запальний характер хлопця не дозволив йому там затриматися, тому невдовзі він звільняється і вступає до лав армії. Куди? В 17-й полк лінійної піхоти, підрозділ запеклих вояків зуавів. Повоював Рошбрюн чимало, гемселив росіян в Криму, ще до того, як це стало мейнстрімом. А після був направлений в Китай, трошечки повоювати в опіумній війні. Мабуть, навоювавшись вдосхочу, в 1862 році Рошбрюн полишає армію та перебирається до Кракова, де відкрив школу фехтування, навчаючи цьому шляхетному мистецтву синів польської знаті. Життя в Польщі прийшлося до смаку Франсуа. Тож після того, як в 1863 році там спалахнуло повстання, він залишається і приймає активну участь. Січневе повстання. Шляхетське повстання 1863-1864 років на землях колишньої Речі Посполитої.
Разом із поляками у повстанні взяли участь литовці, білоруси й українці. Найбільше повстання, що знайшло підтримку міжнародної громадської думки. Повстання мало характер партизанської війни, під час якої відбулося близько 1200 битв і сутичок. Скінчилося поразкою повстанців, з яких кількадесят тисяч загинули в сутичках, близько тисячі були страчені, близько 38 тисяч засуджені до каторги чи заслані до Сибіру, а близько 10 тисяч подалися на еміграцію. Місто Вільно було пацифіковано російськими загонами Муравйова, який вдався до жорстоких розправ. Краков знаходився в тій частині Польщі, яку контролював російський цар Олександр II, добре відомий Рошбрюну ще по Криму. Мабуть, Рошбрюн не бачив різниці в тому, де саме бити російського окупанта – в Криму чи в Польщі, і доєднався до визвольних сил Польщі. Так вийшло, що Краків був втягнутий в січневе повстання. Чимало з тих, кого Рошбрюн навчав фехтуванню, приєдналося до цього богоугодного діла бити москалів. Тож Франсуа не побажав залишатися осторонь. Рошбрюн дістав з сундука свою припавшу пилом уніформу зуава та організував польський батальйон з усіх бажаючих. Пан Франсуа навчив їх, як користуватися зброєю, та пояснив за дисципліну. Саме його вояки в майбутньому будуть на вістрі майже кожної великої битви в ці буремні часи. І гасло в них було під стать – перемога або смерть. Уніформу цього підрозділу, мабуть, за ветеранською ностальгією, Рошбрюн зробив схожою на уніформу зуавів. Зброя також була схожою – гвинтівки з байонетами. Про битви під Меховом, Хробержем та Гроховом я розповідав на початку ролику, тож повторюватися не буду. Далі був прорив, який вивів польські сили з засідки. Цікавим є те, що Рошбрюн головував не тільки над своїми, скажімо так, польськими зуавами, а ще й над косаріями. Останні – це шибайголові повстанці, які дуже поважали бойову косу. З нею і йшли в бій. Косарії або косіньєри – термін, що позначає солдатів, здебільшого селян чи містян, озброєних бойовими косами. Вперше з'явилися під час повстання Костюшко 1794 року. Коси швидко стали одним з символів боротьби Польщі за незалежність. Рошбрюн отримав звання генерала та прийняв участь ще в декількох битвах. Проте, на жаль, врешті-решт повстання було придушене росіянами, і Франсуа почимчикував до Франції. По прибуттю на батьківщину його нагородили медаллю та званням капітана вже французької армії. Мабуть, великі дядьки були настільки в захваті від вміння Рошбрюна бити росіян, що присвоїли йому це звання, навіть незважаючи на те, що Франсуа ще декілька років тому полишив армію. Проте часи змінилися. І в 1870 році Франція оголошує війну Пруссії. Почалася франко-пруська війна. Можливо, Франсуа не помітив різниці в назвах країн Росія та Пруссія, а з росіянами він битися любив і вмів. Звісно, жарт. Проте Франсуа Рошбрюн повертається до французького війська. Він отримує звання полковника та загін зуавів. Хоча цього разу вони називають себе галами.
Він героїчно бився в декількох битвах, але в 1870 році в битві під Монрето Франсуа Рошбрюн помирає від кулі снайпера прямісінько на коні під час штикової атаки його підрозділу, яку він і очолював. Було йому 40 років. Спадщина Франсуа Рошбрюна та його загонів зуавів смерті величезна. Наприклад, можна згадати, що його полк досі шанований в Польщі, а його уніформа виставлена в військовому музеї Кракова. Що почитати по темі? Zouaves The First and the Bravest є англійською на Амазоні. Що пограти по темі? War of Rights є в Стімі. Там з зуавами повний порядок. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.